Взагалі, я би не сказала, що це вибаглива культура, вона досить стійка, навіть до морозів, до шкідників. Вона, в принципі, завжди себе гарно показує. Просто є роки більш врожайні, є роки менш врожайні. Я думаю, що це залежить більше від кліматичних умов наших. А так вона, в принципі, умови в нас для обліпихи є досить хороші, особливо гарно себе показують наші українські сорти. Ми купляли сорти в Румунії, Клара, Мара, вони себе в Румунії гарно показують. В нас ми вже їх вирощуємо 4 роки, ми не бачимо такої врожайності, як показують наші сорти. Наприклад, наші сорти Анна, Подільська, вони дуже гарно себе ведуть. Досить. Ну і так само лейкор, теж можете побачити, що, в принципі, на четвертий рік дуже гарне заповнення дерева. У нас завжди червень був такий дощовий місяць, знаєте, і воно гарно було для того, що ягода росла, вона збільшується в розмірі, а відповідно потрібно в липні-серпні сонячні дні, щоб вона діставала гарне забарвлення і дозрівала добре. А зараз трошечки, ви бачите, що все помінялося, в нас цілий час були сонячні дні. Ну, клімат міняється, щороку воно все по-різному. У нас поливу тут немає. Якщо піщаники, однозначно полив треба. А в нас тут суглинок поливу немає. Ну, в принципі, дощі падали, і я завжди дивлюся під корінь, як вона гарно себе поводить, добре, живі. Навіть подивитися, пройти по рядках, видно, що випадів немає, тобто, що дерева не пропадають. Головне правильне вчасне обкошування, тому що із великої трави може дерево хворіти. Якщо правильно обкошувати, ми обкошуємо в середньому раз в місяць. І тоді все гаразд. Обліпиха, мені здається, зараз взагалі в країні на піку популярності. Дуже багато телефонних дзвінків, цікавить ягода, цікавить свіжа ягода, цікавить заморожена ягода. Спілкуюся також з багатьма фермерами. Свої плантації обліпихи люди хіба збільшують. Так само і ми <laughs> плануємо того року ще збільшити. Від головного стовбура залишаємо 5 сантиметрів, і з цього від головного стовбура йдуть різні бічні гілочки. І тому він такий стає дуже сильно пушистий. Якщо дерево вже велике, навантаженість на гілочках є велика, відповідно, маленький кілок вже не підходить. Кілок забивався, коли була посадка, кілок відповідав відповідно саджанцю, він добре її тримав. Коли дерево виросло вже двохрічне, цей кілок є замаленький, тому висота кілка має бути хоча б метр, метр 20, щонайменше, щоб він міг утримувати таке дерево.
Це є прикарпатська. Ми вже її збирали, ми до неї підійдемо, я вам її покажу. Там просто термін дозрівання іде швидше, вона іде кінець серпня, початок вересня. Далі Михайлівська, також нам цей сорт подобається, він є пізно-осінній. Навіть якщо вночі є ноль, ягідка не спадає з дерева. На самому початку плантації ви бачили якраз оці такі великі дерева, гарно заповнені, це є сорт Михайлівський. Ми її збираємо середина, кінець жовтня. Також Анна є, Подільську ви побачите, вона має невеличку, по розміру трошки меншу ягоду, але також дуже гарно заповнюється на гілці. Запилювання в нас проходить із-за чоловічих. Висадка в нас в плантації проходить так: 8 рядочків у нас іде жіночих дерев, 9-й рядочок у нас іде чоловічий. І відповідно чоловічі вони запилюють жіночі вітром. Вітром, бджолами, пилком, вони просто-напросто пересуваються так і проходить процес запилення. Це чоловічі, ми їх пообрізали, тому що на наступний рік вони дадуть більше гілочок, відповідно буде більше на дереві формуватися пилка для запилювання жіночих. На малину дуже сильно ціна міняється. Один рік може бути збут там по 40 гривень, наступний рік по 80 гривень. В обліписі такого немає. Оскільки ми займаємося з 2018 року, ціна щораз піднімається.
В цьому році максимальна ціна яка могла бути?
Якщо на свіжу зрізану ягоду з гілочкою, отак як ви бачили, ціна від 35 до 45 гривень.
Разом з гілочкою?
Так. За кілограм разом з гілочкою.
Без гілочка.
Тому що потім ягоду заморожують, обтрушують і саму морожену ягоду вже її ціна продажна від 100 гривень до 120 гривень.
А скільки займає деревина в вазі цієї гілочки з
Ну, дивіться, наприклад, цього року ми робили такий експеримент з молодого дерева, трьохрічного, літнього сорту, це в нас був київський янтар. Ми зістригли разом з гілочкою кілограм 800. Заморозили, обтрусили, і вийшло в нас самої ваги ягоди кілограм 100. Тобто ягоди більше, ніж гілочки. Гілочки небагато важать. Ми готуємо для себе і так просто <laughs> використовуємо, робимо мед з обліпихою, але це такий складний процес, тому що обліпиху ми беремо не свіжу, ми її, тобто, точніше, обліпиху ми беремо свіжу, але ми її просушуємо 36 годин при температурі 40-50 градусів. Тоді її перетираємо в порошок і додаємо з медом.
Так, і також робимо чай з обліпихою, тобто це живий чай. Береться обліпиха, лимон, яблуко, можна навіть трошечка імбиру. Дуже класний продукт виходить у холодні осінні вечори.